Косметика LCF з Eva, що там цікавого, підемо дивитися. В минулий раз я захейтила цю косметику. Це просто жесть. Я не знаю, як це описати. В коментарях під тим відео мені написали класну косметику від цього бренду, і сьогодні я прийшла її дивитися. Найбільше коментарів було про ці олійки. В мене була така фіолетова, і мені вона не дуже подобалася, тому що вона була дуже яскрава. В неї був неприємний присмак, але це було 2 роки тому, і, можливо, за цей час якось склад цих олійок змінився. Ще багато людей написало про цю палітру хайлайтерів. Мені сподобався звідси тільки білий, усі інші були якісь не дуже блискучі, ну таке собі таке. Інша палітра хайлайтерів, яка в мене також була, і вона просто неймовірна. Ви просто подивіться на ці відтінки. Коштує недорого, і за ці кошти це просто ідеальна палітра. Про цю базу було також декілька коментарів. Знаєте, вона непогана, не липка, добре всмокталася в мою шкіру. По складу я не знаю, що там, і краще, думаю, не дивитися. На ці рум'яна я бачила відгуки в Тіктоці, і вони казали, що це дуже класні рум'яна за 50 гривень. По свотчам такі напівпрозорі, можливо, це навіть на краще. На яку косметику з цього відео хочеш побачити огляд? Пиши про це в коментарях.